Що, я такий прикол зроблю? Дивишся? Ладно, щас.
Та й ну нащо тобі гіперармор, удалі його. Посуду съешь! Урод.
Джон Гілті Гір проти Джон Гілті Гір. Дуель номер 1. Давайте будемо битися камнями. Боже, як же вони б'ються. Просто швиряє його об землю, але він блокає, і він присідає, і намагається бити, і б'ються, impact frame, і йому аперкот, і йому ще один по обличчю, і йому. Боже, що зараз відбувається? Зліва в чоловіка, в Кулгая, мало хп залишилося, але він з останніх сил швиряє його, але Андрій швиряє його вперед, аперкот, і просто розносить його, просто засилає його в місяць, космос, як Voyager 1. Дуель номер 2, давайте пограємося. Б'є в землю, так що ж землю з-під ніг вибиває. Він намагається стрибнути, щоб дати по дупі, але йому дають самому по дупі. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять ударів по дупі його запускають у повітря, але він не здається. Хоч в нього і disadvantage по ХП, але він продовжує битися, але йому лише обличчя розмахують. Що розмахують, розносять. Він намагається щось контратакувати, але вони бояться, вони не підходять, вони знову підійшли, вони б'ються. Неможливо зрозуміти, хто б'є кого, але вони намагаються синхронно танцювати. Він підходить до нього і б'є, б'є його нещадно. Знову якісь танці, якісь, не знаю, ігрища. Б'ються, б'ються, знову б'ються, але нічого не можна поки що сказати.
Ой.
Знову когось забрали в повітря і будуть запускати, мов ракету.
Ай-яй.
Який же він холодний, який же він холодний.